Починалось воно для мене, скажімо так, українська боротьба, це саме зі свободи. Коли ще у нас були, коли Ірина Фаріон приїжджала в Донецьк, були стички тоді ще з комуністичною партією. Потім був «Руський марш», воно навіть є на відео, називається «Драка в Донецьку на русском марші», 2013 рік. Якось ми намагались завадити, це особисто для тих, хто думає, що війна почалась в 2014 році з того, що там хтось відмінив якийсь закон про мову. Потім з самого початку поїхав на Майдан, коли ще було два Майдана, на Європейській площі і на Майдані. Перебував там до, ну, мабуть, до середини січня, потім поїхав, коли Майдан начебто став так, ну, нічого страшного не відбувалось, думав з'їздити додому. І планував повернутися 22 січня на День Злуки на Майдан, але в ніч з 21 на 22 батькам підпалили дом, і тому я вже не поїхав, тому що не міг я їх залишити. І вже на Майдан я потрапив вже 22 лютого, саме під час розстрілу. Ну, як говориться, вижив, поэтому нічого ні поранень не отримав. І після вже цих розстрілів вже потрапив я, де вже <laughs> очікували вони бендерівців, вже формували вони за мисливців якісь загони самооборони, вже почали захватувати державні будівлі. Якось так. І ми, ну, спочатку це було просто кулаки, просто палки, ну, коли вже почали завозити саме росіян, тому що, ну, більшість активних людей це були саме росіяни. Тоді вже на одному з мітингів, коли за єдність України, тоді коли зарізали Дмитра Чернявського, цьому, тут, саме там я був рядом, я бачив, як його виносили. Ну, а після воно вже у червні вже все. Коли захватили вже навіть міськвідділ міліції на той час, то я вже зрозумів, що все, вже наша влада нас не захистить. І тому вже було прийнято рішення виїжджати і якось приймати участь уже у війні. Отак от трапилось. Ну і в принципі, в Карпатській Січі познайомився з Олегом Куциним, це мій перший командир, нині, на жаль, покійний, слава йому і Царство Небесне. І отак почався мій військовий шлях. Дуже потужна проросійська пропаганда, і це я вам скажу, це було завжди. Це скільки я себе пам'ятаю, там завжди Бендери, Бендери, коли я навіть ще не розумів, хто такий Бандера, хто такі бендеровці, для мене просто були жителі Західної України. Просто всі почему-то, що це було за слово, я і не розумів. Потім уже, коли Україна обрала незалежність, тоді вже мій старший брат, він учився в інституті, почав тоді приносити листівки Чорновола, та тільки рух був. І як-то отак от, що Туди прилучився вже до українського національного руху. Коли вступив у інститут у Харкові, тоді вже було, що там уже інший рух трохи, там уже УНА-УНСО трохи було, ну вже якось більше. А саме за мешканців Донбасу, Донецької області, Донеччини, тому що Донбас це таке. Знаєте, да, є люди там, звичайно, є люди, ну, дуже багато, яким, як говориться, до лампочки. Їм би аби жилось, аби колбаска була, поэтому їм хоч хто їх захватить, вони, ну, самі по собі такі просто дуже величезна маса. Не всі, нельзя сказати, що всі. Звичайно, як нельзя сказати, що всі гарні люди живуть в Західній Україні, ну не всі ж тут. Як говориться, да, багато, але, ну, як говориться, в сім'ї не без урода, просто там відсоток набагато вищий. Але тут можна сказати, що і влада винна в тому, що ніякої роботи не проводилось, ні патріотичної, ні виховної. Постійно питання, от це, що нас хочуть загнати в концлагеря, як було в 2004 році, коли розколювали, коли був Майдан перший. Тоді ж теж там ці плакати там висіли, бікборди з поділом на три сорта людей, що ми от там концлагеря, там от будуть, все, оце от Сєвєродонецьк тоді, то, що вони ж там збирався цей шабаш, але ніхто не був покараний, і тому воно тільки продовжало прогресувати. А потім після Майдану вже, звичайно, у них розв'язались руки, і вони там вже виплеснули. Але головні бойові події, все саме був завоз Ростовської області, це однозначно, ми знали навіть, де були їхні бази, вони у дитячому таборі, я знаю точно, що були в Грабово під Торезом. Їх туди завозили, навіть були плани напасть на них, але <laughs> вже не встигли. Ну, як-то отак от. Ну, боротися все одно треба, тому що якщо не боротись, вони заберуть все взагалі. Все. Ну, найбільше, що мене не подобається, це коли от у 2014 році я побачив те, що, знаєте, от переселенці, я з ними зіткнувся от в Приморську, великий процент тих, хто переїхав саме на контрольовану територію України, все одно залишились проросійськими. Я завжди їм задавав питання, а чому не в Росію? Ну, якщо ви любите Росію, там, якщо ви боїтесь війни, ну чому ви не їдете до Росії? Ну чому в Україну ви їдете? От це, ну, відповіді ніякої, от, що це їхній дім. Ну, так от така у них якась логіка, я не розумію, якщо б... Ну, я ж чомусь не поїхав до Росії, я поїхав до України, тому що, ну, на контрольовану територію, тому що я проукраїнський. Якщо ти проросійський, ну, їжджай в Росію і там якось будуй своє життя. Ну, якось тут, якось незрозуміла логіка. Ну, але все одно боротьба триває і буде зараз там. І партизанський рух все одно був там, і розвивається. Отже, як би там не було важко, навіть я знаю людей, коли там навіть ми там, ну, друг не здасть обманути, він зараз, він теж там був у свободі, він продовжує <laughs> розмовляти українською. Я говорю, ну тебе просто, ну старий ти, говорю, дід, ну все одно такой от он, така людина.
Поэтому сказати, що там всі погані, це буде несправедливо однозначно. В 14-му я спочатку приїхав в батальйон «Донбас». Він тоді ще стояв у Петрівцях навіть. Побув там десь пару тижнів, а після в цей час почала «Свобода» формувати батальйон «Січ». І я переїхав, тоді ми були у Межигір'ї. Тоді я побачив, як мешкав наш <laughs> професор. Так от. Після того, коли вже пішло питання, що будемо виїжджати, там було офіційне оформлення потрібно, і вони були, ну, міліцейським батальйоном. І оскільки я був раніше служив, я 7 років я капітан карного розшуку, до 2010 року я працював в міліції. І вони сказали, що краще не треба. Я говорю, ну, не треба, не треба. І тоді я поїхав до Олега Куцина в Карпатську Січ. Вони тоді стояли під аеропортом, і так я попав туди, ну, вже я особисто попав у 15-му році на початку в Піски. Це от перший взагалі такий, що досвідчений опит, сразу в Піски і сразу почав ходити на небо. Ну, хто був в Пісках, знає, хто таке небо, що таке небо. Там колись там був такий правосектор, легендарний апостол, коригувальник. Ну, на той час там уже правий сектор виходив, у них там свої були питання з 93-ю бригадою. Ну, а ми потрапили туди вже і почали корректировать і наших, і що, і як. І тоді ще Куцин сказав, ну да, ти отчаянный, потому що сразу туди і сразу на небо. Это, ну, это перші такі враження. Перші погибші хлопці наші. Поэтому, ну так, як, що там, що довго розказувати, це, як говориться, <laughs> треба пережити, хто перший раз, то зрозумів, про що говорю. Ну, однозначно вам скажу те, що я думав, що там тоді були обстріли, і думав, які це були страшні обстріли, це ніщо в порівнянні з тим, що зараз проходить. То, що було в 14-му, це, звичайно, ні в які рівняння не йде з тим, що почалось з 22-го року. Ну, так, Карпатські Січі якось. Ну, потім вже почалось перемир'я, так зване, і, в принципі, все, ну, майже затихло десь у серпні 15-го року вже почалось так, уже, ну, скажімо так, дитячі забавки, в принципі. Ну, потім Кримське, там, де загинув той ж легендарний Мисла Мирослав в Кримському. Ну, в принципі, будні, військові будні потім почались до саме от 24 лютого. Росіяни вирішили, що битися лобом в оборону нашу вони не стали, поэтому найбільший удар достався півночі і півдню. У нас якось воно, ну, Маріуполь, звичайно, Волноваха, да. А оцей от анклав, вони, ну, Харків, а саме тут вони, ну, не так намагались прорватися, як от зараз намагаються. Але, ну, на той час вони звернули увагу на інші регіони, скажімо так, вирішили краще групіровку оточити, ніж битись лобом в укріпрайон. Поэтому как-то так. У нас було більш-менш у порівнянні з іншими регіонами України, півночю, півднем, Харковом. У нас, в принципі, <laughs> можна сказати, було тихо у порівнянні з ними. Поэтому как-то вот так вот. Ну, а потім вже почались втрати і вже почали розкидувати з більш спокійних, безпечних ділянок туди, де більш напружена ситуація так склалась під Степовим, прорвали оборону вони. І тоді вже закріпились на Солодкому, і там вже мене і поранило. Ну і після вже там, як там, ну, Солодка знову наша, потім воно і переходило із рук в руки, але, в принципі, фронт там не просунувся. Поэтому, ну, вже 4 місяці тільки лікарня. Ну, поранення отримав після того, як росіяни спробували просто, я так розумію, розвідку боєм. Короткий бій. Спочатку нас відсунули від наших позицій, потім їх відбили. І, в принципі, вже все закінчилося. Я йшов збирати свій підрозділ, який розсіявся. Ну, не всі, скажімо так, рвуться в бої, на жаль. Ну і тут почався мінометний обстріл. Просто не почув, як будто ногу, знаєте, просто перестав відчувати. Такої, щоб гострої болі навіть не було. Я думаю, просто вибило і все. Ну, і тут, ну, потім подивилися там, ну, осколок пройшов на виліт, кость не задів. В принципі, судини не задів серйозні, бо я не знаю, як воно це відбувається, коли серйозні поранення, як вивозять. Ну, в принципі, вивезли швидко. І все, потім Курахова, Дніпро, Львів, Трускавець. Потім знов поїхав на фронт, і знов мене потім через пару днів, ну, така система, на жаль. Зараз, я думаю, ні одного в мене це проблема, що це просто от ти відлікувався, гострий момент пройшов, і тебе відправляють, і треба знову їхати на фронт у будь-якому разі, тому що у тебе закінчується відпустка реабілітаційна, і тебе треба їхати туди. Я туди приїхав ще на милицях. <laughs> Ну, командир подивився, знов мене відправив в госпіталь, і от знов півтора місяці вже в Тернополі я пролікувався, і вже видали бумагу, що все, начебто, ну, непригодний до строєвої служби, ну я, ну, позвонив комбату, пояснив ситуацію, він сказав, що для тебе знайдемо місце, будеш навчати молодих. Так що от їду на фронт, передавати досвід, який є. Поэтому, хоча, в принципі, як <laughs> дружина, ти що, не навоювався ще. Ну, якось так. Коли дважды станеш бездомним, ну, сколько можна убегать, знаєте, чесно. Сколько можна біжати? А хто повинен? Тернополяни чи львів'яни нас захищать. Поэтому я, как говорится, поки є сили, будем бороться. Там і брат мій рідний в цій бригаді воює, поэтому якось воно вдвоєм зручніше. Отак от. Тому що мені дуже, знаєте, так образливо, коли я бачу деяких переселенців тут, чоловіків, Ну, якось так. І конкретне питання, їм ще не подобається, що їм роблять зауваження за російську мову. Я теж виріс, я не як Ірина Фаріон, звичайно, розмовляю на українській мові, але хоча б намагаюсь, хоча б намагаюсь. А деякі, от ми переселенці, от давайте, от, бойтесь нас тут, или цілуйте нас, я не знаю. При цьому хлопці Західної України гинуть там, а ви тут. Ну, для мене це дико просто і неприйнятно. Поэтому для мене не стояло питання. Якщо б, звичайно, комбат сказав, що ні, все, тому що я буду тільки заважати, я розумію, що вже не той. Ну, але якщо я можу щось виконувати, хоч якусь роботу, то, в принципі, я був готов з самого початку. Так що там не стояло питання, хочу, не хочу. Возьмуть, не возьмуть, було більше питання. Поэтому, коли сказали, що згодишся, ну, як говориться, тяжко, звичайно. Ну, а що, а кому легко? Кому хочеться їхати? Нікому не хочеться їхати. У всіх є родини, нікому не хочеться ні умирати, ні калекою бути. Ну, комусь треба це робити, поэтому. А хто за нас? Хто повинен відбувати мій дім замість мене? Побажав би все ж таки зрозуміти, що це йде війна, і війна з дуже серйозним ворогом. І тому, коли деякі говорять, що там уже победа не за горами і все буде у нас хорошо, очень швидко так не буде. Що треба це зрозуміти. Війна, може, вона вже обпалила всю Україну. Поэтому сказати, що вони там десь, як було до 22 лютого, там десь хтось щось воює, а у нас все мирно, зараз, бачите, б'ють по всім городам. Просто зрозуміти для себе, що це все-таки війна. І як і коли вона закінчиться, це залежить від того, як вся Україна буде напружуватись заради перемоги, а не тільки там я, ви, там два-три чоловіка, щоб всі це зрозуміли. І як для Західної України я би побажав би більше берегти свою ідентичність і менше слухати цих переселенців, тому що дуже багато такої мерзоти наїхало, що просто і не думати, що там всі такі, чомусь вони думають, що хтось чимось винний їм тут, що вони не хочуть напружуватись, воювати не хочуть, навіть українську мову не хочуть навіть намагатись вчити. І починають русский мир експортувати сюди. От це от, щоб це потім не стало проблемою. Зараз Галичина – це серце, це підтримка, це стіна, яка підтримує фронт. Поэтому це такий хаб для всіх поранених. Тут дуже велика кількість поранених, саме Львівська, Тернопільська область. Поэтому, говориться, треба бути готовим до довгої кровопролитної війни, готовим і не розслаблятись, скажімо так. Ну і все буде Україна. <laughs>